Вітаю, шановні глядачі! Я журналіст Андрій Менів, а мою колегу звати Надія Дзінько. У нашому відеопроєкті ПІК-ТВ ми розповідаємо коротко про головні події місяця.
Про війну, події в тилу, кадрові зміни в уряді та про те, що сколихнуло інтернет-мережу, говоримо сьогодні у випуску. Отже, починаємо. Головні події березня.
У березні однією з найгарячіших точок на фронті був Бахмутський напрямок. Втім, зі слів головнокомандувача З С У Валерія Залужного, його вдається стабілізувати. Наступ росіян практично зупинився, і це, ймовірно, передусім говорить про надзвичайне виснаження російських сил. Своєю чергою, командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський натякнув, що З С У скористаються нагодою для наступу.
Водночас президент Володимир Зеленський каже, що для весняного наступу українським військовим потрібно більше зброї, зокрема боєприпасів та винищувачів. Це те, на чому він наголошує постійно. Очікується, що танки, які надала Німеччина та інші країни, потраплять на фронт у квітні. Зрештою, Зеленський знову закликав С Ш А та Європу прискорити постачання боєприпасів.
Тим часом українські воїни в березні знищили понад двадцять одну тисячу окупантів, а також двісті танків, понад триста бронемашин, двісті сорок п'ять артсистем. Завдяки нашим П П О вдалося приземлити сто шістдесят дронів. Українська армія продовжує героїчну боротьбу за мирне та вільне життя свого народу та пише нову історію України.
У березні одразу троє міністрів залишили свої посади. Міністр освіти Сергій Шкарлет написав заяву, бо у нього, каже, закінчився термін перебування на посаді. Втім, він залишиться працювати у сфері освіти. Новим же очільником відомства став п'ятдесятирічний Оксен Лісовий, директор Малої академії наук, який в даний момент служить у Збройних силах України. Міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна замінить на посаді Олександр Камишін. До цього він очолював Укрзалізницю.
А от міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пішов на підвищення в уряді. Його майбутня посада просто передбачатиме більше повноважень. Відтепер він віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. Зміни торкнулися і очільників кількох областей. Сергія Гайдая звільнили з посади голови Луганської О В А, Максима Марченка – Одеської О В А, Сергія Гамалія – Хмельницької О В А. Зазначається, що всіх посадовців звільнили згідно з поданими ними заявами. Зараз розглядаються кандидатури нових очільників Хмельниччини, Одещини та Луганщини.
З Таїланду до Франківська. Скандальний нардеп Микола Тищенко несподівано для багатьох завітав на Прикарпаття. Тут відбулося засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Держагентств лісових ресурсів, водних ресурсів та Державної екологічної інспекції України, які могли призвести до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів.
Виявлено стійкі корупційні зв'язки в лісових господарствах, так званої лісової мафії, яка займається Порубкою чорної деревини.
Очільник тимчасової комісії розповів про екоцид в Україні, коли внутрішній ворог, який нищить ліси Карпат, не відрізняється від агресора, який нищить природні ресурси на лінії зіткнення.
З правого боку немає вже лісу, з лівого боку немає лісу. Тому я звертаюся до вас як до прокурора, так само звертаюся до, відповідно, до праців-, до керівника національної поліції. У нас представник Д Б Р є. Д Б Р, чим займаємось?
Наразі під прицілом тимчасової слідчої комісії опинилася Яремчанська громада, яка, як зазначили під час засідання, розширила свою площу за рахунок державного підприємства «Ворохтянський лісгосп», а це понад тридцять гектарів лісу.
Під час візиту на Прикарпаття Тищенко потрапив у ще один скандал. У Загізді Тищенко намагався перевірити роботу підприємства «Авангард», але охоронець птахофабрики, що належить підсанкційному олігарху, погрожував йому пістолетом і не пропустив на територію. За словами нардепа, птахофабрика не здійснює виробництво, а працює виключно як оптова база, яка під торговельною назвою «Квочка» функціонує з порушенням усіх екологічних норм.
Як підсумок, Микола Тищенко написав заяву про перешкоджання депутатської діяльності. А від охорони підприємства надійшла зустрічна заява про те, що невідомі люди намагалися проникнути на її територію.
І до позитивних новин. Тарифи на електроенергію залишаться без змін впродовж квітня.
першого квітня у нас мав закінчитись спеціальний період із пільговими цінами на електроенергію. Тому сьогодні уряд ухвалює рішення про його продовження. Механізм покладеного соціального обов'язку продовжить діяти до тридцятого квітня цього року.
А це означає, що мінімум до першого травня українці платитимуть за електроенергію на рівні одна гривня сорок чотири копійки за кіловат за споживання до двохсот п'ятдесяти кіловатів на місяць і одну гривню шістдесят вісім копійок за кіловат за споживання понад двісті п'ятдесят кіловатів на місяць.
Також в Україні стартувала посівна кампанія. Вже у десяти областях, зокрема і на Івано-Франківщині. Тут планують посіяти на півтори тисячі гектарів більше сільськогосподарських культур, ніж торік. Майже на чотири тисячі гектарів очікується збільшення площ під технічними культурами. Очікувана структура посівних площ у дві тисячі двадцять третьому році складе тридцять сім відсотків площ зернові культури, двадцять дев'ять відсотків технічні культури, вісімнадцять відсотків картопля та овочі і шістнадцять відсотків кормові культури.
І про благодійність. Понад три з половиною мільйони гривень зібрали на благодійному аукціоні для Збройних сил України в Івано-Франківську.
Під час торгів представили п'ятдесят один лот. Це картини, вироби з дерева, дизайнерська вишиванка та хустка, книги, речі з автографами знаменитих людей, дитячі малюнки, писанки, марки та інше. Охочих поборотися за експонати зібралося чимало. Найдорожчий лот продали за вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Це картина «Таїнство» художника Михайла Кузєва.
Долучилися до аукціону і самі військові, зокрема нацгвардієць Віталій з батьком Іваном. Майстри Деренько представили картину «Барельєф. Воля і рабство». Нею хотіли відобразити сучасну агресію Росії проти України. Картину вдалося продати за сто сорок п'ять тисяч гривень. Цього разу виручені кошти на аукціоні спрямують на безпілотники, зарядні станції, автомобілі та інші необхідні речі для військових.
Надю, скажи, а в твоєму дворі є бабці, які весь час чимось незадоволені?
Ти знаєш, конкретно у моєму дворі таких немає, але, мабуть, кожен з нас стикався з тим, коли старші люди роблять зауваження молоді.
Саме так, але випадок, який трапився нещодавно в Івано-Франківську, просто підірвав мережу. В одному з дворів літня жінка почала зачіпати молоду дівчину через те, що вона стрибає на скакалці. На відео дівчина не ображала бабусю та не кричала на неї. Натомість старша жінка назвала її.
Гамно паршиве.
Ой, як приємно чути.
Відео із вуличним конфліктом набрало понад два мільйони переглядів і викликало чимале обурення аудиторії. У мережі активно ширилися хештеги «Ліза молодець» та «Підтримує Лізу». До речі, конфлікт закінчився флешмобом. Авторка відео, дев'ятнадцятирічна Ліза, була розчулена до сліз.
Днями у мережі спалахнув ще один скандал. Цього разу через водія легковика, який збив собаку насмерть та втік з місця події. Ситуація трапилась неподалік міського озера Івано-Франківську, поруч із кав'ярнею, яку відкрило подружжя з Херсону. Саме вони надали справі розголосу, подали заяву до поліції та всі матеріали з камер відеоспостереження, а також документи із ветеринарної клініки. Згодом подружжя самотужки розшукало кривдника, проте він відмовився допомогти у лікуванні тварини, поки та ще була жива. Бо це дворова собака. У соцмережі мешканці написали сотні коментарів із критикою кермувальника. Водночас сподіваються, що винуватець буде покараний.
Старшого сина очільника Коломийської громади Богдана Станіславського помітили на екзотичному острові Балі. Цікаво, що на фото і відео з відпочинку, які публікувала невістка мера, двадцятивосьмирічного Олега Станіславського не було. Однак його помітили на світлинах, які з'явилися на сторінці Міжнародного клубу молодих підприємців з України в Азії, датовані двадцять п'ятим січня, дев'ятим лютого і восьмим березня. Група українських підприємців підкорює джунглі, катається на квадроциклах, розважається на вечірках на яхті, а також влаштовує тренінги з йоги та сексології.
Мер Коломиї прокоментував вчинок сина, заявивши, що хлопець поїхав без його дозволу і згоди.
Поїхав без мого дозволу і моєї згоди. Він самостійна доросла людина і зробив свій вибір, не так, як я його вчив, і мене це по-батьківськи болить. Але прийняв таке рішення, нехай за нього відповідає, як чоловік і як мій син.
У коментарях під дописом дехто засуджує мера та його сина, а дехто навпаки говорить, що це особисте життя Станіславського і виправдовуватися він не повинен. А ще людей цікавить, як Олег Станіславський перетнув кордон і за які гроші.
І повернемось до Івано-Франківська. Тут збурення людей викликали плани забудівників звести поруч з міським озером одинадцятиповерхівку. І це попри те, що поруч проходить газова труба високого тиску, магістральні мережі мікрорайону БАМ До самого озера, зокрема бігової доріжки, усього декілька десятків метрів, а поруч також зона громадського відпочинку, де встановлено мангали. Для реалізації свого плану будівельники вже порізали всю кореневу систему, а територію огородили парканом.
Після численних скарг у мережі та громадських зібрань на місці будівництва двадцять сьомого березня резонансну забудову прокоментував і міський голова Руслан Марцінків. Він, зокрема, повідомив, що ніякої висотки на Ленкавського не буде.
Це приватна земля, але тут не може і не буде багатоповерхової будови. Повністю підтримую громаду. Провели зустріч з будівельниками та власниками земельної ділянки. Вони вже письмово засвідчили намір про відмову від будівництва. І вже на найближчому виконкомі та сесії міської ради буде скасовано рішення про затвердження детального плану території.
Очільник Франківська додав, що на найближчому виконкомі та сесії міської ради скасують рішення про затвердження детального плану території.
Нещодавно в авторській програмі «Відверто» з Оксаною Камінською військовослужбовець ІваноФранківська Назарій Кішак розповів про оборудки з землею у Карпатах. Кому війна, а кому дерибан землі? Обурився військовий, зазначивши, що у Поляницькій О Т Г під час війни землю крадуть гектарами.
Розповів командир кулеметників сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців і про корупцію серед командирів військових. Військові мусять платити, щоб поїхати у відпустку додому. Але, на щастя, додає Назарій, така тенденція слабшає.
Повну версію інтерв'ю дивіться на сайті ПІК. І наостанок вже традиційно говоримо про прем'єри у сфері кіно. Так, цього місяця відбулася прем'єра фільму «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Зйомки фільму розпочалися ще у дві тисячі вісімнадцятому році та проходили в Чернівецькій та Івано-Франківській областях.
У центрі сюжету заробітчанин Леонід, який повертається із заробітків в рідне буковинське село на зимові свята. Дружина вмовляє більше нікуди не їздити, та й син Назар не хоче відпускати батька. Хлопець намагається спалити документи батька та підпалює місцевий храм. Через вчинок сина Памфір змушений заради родини повернутися до кримінального минулого. Актори до своїх ролей готувалися ретельно. Актрисі Соломії Кириловій, що зіграла дружину Памфіра, щоб краще ужитися в роль, довелося попрацювати на заводі. А от Олександру Цинтюку задля ролі Памфіра довелося набрати вагу.
Побачити у цьому фільмі глядачі можуть і акторів Франківського драмтеатру, заслужений артист України Андрій Киричук і Олексій Леб'юк. Виконують вони негативні ролі. Доки фільм у прокаті, рекомендуємо переглянути.
Наразі це всі новини березня, що пропонує вам наша редакція ПІК. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш YouTube-канал та підтримуйте нас лайками.
А ми нагадуємо, що з вами були журналісти ПІК Надія Зенько Ми тримаємо руку на пульсі усіх новин Прикарпаття та України.
Та Андрій Менів.
Бережіть себе!